Надоїли. Надоїли мені інвертори. Буду тепер займатися кавовими машинками з гри Fallout. От такі от цікаві агрегати. Навіть не знаю, що вам сказати. Давайте розбиратися, що тут таке. Здалеку воно справді виглядає як кавова машина. Але якщо придивитися, то можна зрозуміти, що щось тут не так, щось воно не таке. І працює воно якось не так, як би мала працювати кавова машина. Крім того, має цікаві моменти додаткові, які не вписуються в звичайну концепцію ні разу. Якщо бути відвертим, то це є серйозна техніка з лазерами, з оптикою, з фільтрами, з рефрактометрами і тому подібними штуками. Це є діоптиметр. В той час, коли в Радянському Союзі гавкали на лазери і робили трансформаторні зарядки, цивілізований світ вже працював з такою серйозною технікою. Зверху тої кавової машини живе звичайний чорно-білий монітор. Праворуч бачимо цифрову плату з флешкою зйомною. Внизу бачимо блок живлення, блок основного лазера. І клацає воно не просто так. Немає запуску блока живлення. І якщо уважніше подивитися, то можна на самому моніторі побачити дуті конденсатори і найгірше пробитий строчний транзистор. Він пробитий цвяшком. Відповідно, починати потрібно з заміни абсолютно всіх конденсаторів в блоці монітора. Транзистора, схеми на то діло, звичайно, немає. Думати про це я навіть дуже не хочу, тому що аналогові телевізори я пропустив в школі. Особливого досвіду не маю, ще по схемі подивитися можу. Ну, принаймні попробую. Для початку повимінюю все явне горіле, всі явно погані конденсатори, тоді будемо включати, пробувати. Біда то діло розібрати, зняти нема як, роз'єми понапаювані, тобто на конектор от видно обкушено і в термоусадці напаяно. Можливо, це колись хтось перетрясав, були проблеми з контактами і так їх радикально вирішили. І зараз мені треба якось дуже акуратно окремо зняти плату кінескопа, точніше не кінескопа, тут плата кінескопа от всього-навсього конектор, а плату монітора, і зняти її так, щоб не пошкодити відхиляючу систему і сам кінескоп. Ну давайте спробуємо. Трохи роботи паяльником, трохи кусачками, трохи руками, і плату монітора ми можемо зняти. Принаймні тут, на щастя, є роз'єм, який можна від'єднати. І тут ще й купа непропаїв, крім всього, буде. Зблизька плата виглядає відносно простою.
Але це оманливе враження, тому що аналогові схеми управління растром, кінескопом є доволі специфічними, і хто на то не вчився, просто так сюди лізти не варто. Тут є і високі напруги, і від'ємні напруги, і генерація певна, і тільки ось на цій платці можна побачити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 регулювань. Саме цікаве, що розгорткою займається практично підсилювач низької частоти, там пилкоподібна напруга для формування растру подається. Високовольтний трансформатор, осердя вже бовтається, то ми поправимо. Перевіряємо, міняємо і думаємо, де взяти строчний транзистор. Десь треба буде шукати на розборці, бо купити такий зараз оригінальний – це ціла біда. Працює воно вже хвилин 20. Самі уважні побачать теплий ламповий накал кінескопа світиться. Транзистор ледве теплий, може я навіть кращий поставив, ніж був по параметрах. В принципі, тут все працює, трогати не будемо. Для того, щоб подивитися на інші навороти, в мене є ще одна така кавоварка з іншими дефектами. Давайте перейдемо до неї. Humphrey Lens Analyzer. Отака то штука. Флешка тут, яку треба ще дістати. Цікаво. Входи-виходи. А це не інтернет, а якась педалка. Цікаво. Тут же видно зовсім іншу плату монітора, інше розміщення деталей, інша схемотехніка, інші конектори. От видно, як в оригіналі виглядали конектори. Внизу усе теж інакше. Появилась якась додаткова плата. І судячи по трансформатору, це якраз плата фотоспалаху. Пішов якийсь широчезний шлейф, напевно, це аналізатор. Цифрова плата теж виглядає інакше і блок живлення виглядає інакше. Додатковий модуль якийсь з чимось. І тільки лазер на вигляд такий самий. Блок живлення в тої кавоварки доволі якісний. Більшість конденсаторів ESR-ку мають в порядку. Він на 3 напруги. Плюс 5, плюс 12 і мінус 12. Мінус 12 використовується для послідовних інтерфейсів. Присутнє регулювання напруги, поки що не знаю по якій лінії, але видно, що тут же його так зарегулювали, що просто слів немає. Ех. Якщо врахувати, що основне живлення цифри мало би бути від плюс 5 вольт, то впевнений, що контроль іде теж по плюс 5. І відповідно хочу виставити плюс 5. Ось так буде, я впевнений, ідеально. При такому значенні перевіряю, що в нас по плюс 12. А там ми маємо 12,2. Супер, це дуже добре. Так і залишаю. За блоком живлення живе шухлядка.
В старшій моделі 360 тут сенсор пропускання ультрафіолету. Ліворуч принтер з його шлейфами, ось пішло на плату комунікацій. Видно механізм переміщення. Це, по-моєму, вимірювання дужок. Туди йдуть якісь дроти. Скоріше за все, там є резистор, воно якось передає інформацію. Блок лазера містить 4 світлодіода лазерних. Якщо відкрутити один з гвинтів фіксації лазера, то видно, що є декілька ступенів свободи. Крім обертання за протигодинникової стрілки, можна вверх-вниз, вправо-вліво регулювати. Тому трогати не будемо, щоб не збити налаштування. Зверху видно модуль приймаючий, котрий сигнали приймає і обробляє, і плата цифрова, на неї треба глянути. Ось така ось плата. Бачимо модуль проміжний комунікацій і цифрова частина нас цікавить. По суті, це є PC-шка, комп'ютер, але то не точно. Моторолівські мікроконтролери, зумер, лінійні стабілізатори, танталові конденсатори. А де ж процесор? Що тут за процесор? Texas Instruments, купа мікросхем якихось драйверів. І не так, щоб зовсім зрозуміло. Там є роз'єм, великий інтерфейсний. Ззаду плата теж має купу дрібного монтажу. Пилюку постирали, глибше лізти не треба, бо з цією платою ніби воно працює. В інших є проблеми з перезапусками, там, можливо, треба буде лізти глибше. Інтерфейс карти пам'яті є незрозумілим і нетиповим. Це не є компакт-флеш, це щось інше. Компакт-флеш іде ширша і коротша. Тобто цей розмір мені не знайомий, я не знаю, що це за формат. Можливо, хтось підкаже. За екраном блока детектора видно його плату. Ось сам детектор зблизька. Видно 4 піна сенсора. Це, по суті, є фотодіод. Видно 4 секції розділений. І відповідно по зміщенню світлового пучка на кожен з квадратів вираховується зміщення і параметри лінзи. Три дрота видно полосковий резистор на пластині фіксації дужки, так як я і думав. Ще сюди йдуть якісь резистори, очевидно, їх є два, в двох площинах вимірювання проводиться. А в новішій установці новіший блок живлення з іншими приколами і проблемами. 1376 по 12-вольтовій лінії. Це в даному випадку нормально, тому що ось тут в нас росте лінійний стабілізатор на 12 вольт, а по 5 завищена, вже хтось крутив. Проблему знайшов, вирішив, яка викликала перезапуски.
Але ж, блін, нафіга було лізти і крутити. Ось так, 5,1 буде більше, ніж нормально. По 12 вольтовій 12,15, а після лінійного стабілізатора маємо 11,75. Нафіга він тут був, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, але хай їм буде. Він, до речі, гріється, тому що якраз телевізор на ньому і висить. Модуль контролю проникності ультрафіолетового випромінення зблизька. Ось вікно спалаху. Ось вікно сенсора. Ззаду підключення. Розкручуємо. Добираємося до плати. Роз'єм на фіксаторі. Фронтальна частина, по суті, фотоспалах, накопичувальний конденсатор і високовольтна котушка підпалу. Всередині лампочка. Яка це лампочка, як вона стоїть? Спалах організований модулем. Ось біла коробка. Внизу видно лінзу. Це для того, щоб рівномірно таки розподіляти, воно циліндричну форму має всередині сфероподібну, щоб було рівномірно розсіяне світло. І видно світловоди, котрі йдуть до фільтра. Причому ось фільтр вивалюється, на фоні світловоди видно. А, вже зрозуміло, ось є фотодатчик. Тобто йде контроль інтенсивності спалаху на самій лампі, далі падіння на лінзі, і по спектру визначається наявність ультрафіолетового випромінення і його спектр. Видно, що датчик положення активації оптичний виламаний, хтось його приголубив, а в корпусі я не бачив паза, котрий сюди має заходити. Актел мікросхема – це, напевно, процесор або щось поряд. Ось є мікросхема, мабуть, озушка. Є постійні запам'ятовуючі пристрої і трохи логіки. Ну, але це не точно, це можуть бути і операційні підсилювачі в таких корпусах. Я, на жаль, не впевнений. Сам блок в металевому корпусі стоїть окремо. Зараз знімемо кришку і глянемо, це не складно. О, тут цікавіше. Чорне напилення для уникнення віддзеркалення. Ми таке бачимо в камерах всіляких. Лінза, котра покликана щось зробити, а що і як. Фотосенсор, як в сканері, горизонтальний, розгортки тут немає. Додатково ось тут є якась лінза, призначення якої я не розумію поки що. Видно щілинний фільтр. Він попадає на лінзу Ага, відбивається сюди, сюди і тоді на фотосенсор. Цікаво, а для чого так? Лінза регулюється в раз, два, три, трьох площинах. Давайте посвітимо сюди, подивимось, як воно працює. Ліхтарик на максимальну яскравість. Зближую, пробую стабілізувати, щоб ви побачили те, що бачу я. На сенсорі видно райдугу. Тобто призма розділяє білий пучок спалаху на складові. Ось бачите, райдужна така фігня. О! І в результаті фотосенсор ловить не тільки імпульс, яскравість, а ловить також різні відтінки, різні кольори. Відповідно, можна вивчити спектр і видно, які складові променя проходять, а які не проходять. На лінзі то так нічого особливо не видно. Ось тут хіба на зеркалі видно пучок і на сенсорі видно, що воно в горизонтальній площині робить розгортку. А ну, якщо я візьму отак от листочок. Так, ось гарно видно, як воно розділяється на спектр. Капець, цікаво. Також видно, що воно попадає вище фотосенсора, тобто пристрій відстроєний хреново. І ось аж на третьому пристрої видно бляшку, котра має заходити в паз сенсора. На попередньому її механічно немає. Ну, але принаймні можна виготовити, бо бачимо, як вона в оригіналі виглядає. Такі чудеса після когось.